Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Уляна, і я розкажу прогноз погоди на 16 липня. У Тернополі 16 липня зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами, вранішній сильний дощ зі грозою удень зміниться дрібним дощем, який повинен закінчитися до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс 25 градусів, а вночі 18 градусів тепла. На Тернопільщині 16 липня сонце буде рідко з'являтися за хмар з середини дня і його кінця йтиме дрібний дощ. Його температура повітря 26 градусів тепла, а вночі плюс 16 градусів. Передаю вітання рідним та друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.